Так. Провіряємо ми оце во. Зараз покажу.
Якщо ввести в Google "гра кальмара", то з'явиться міні-гра "Червоне світло, синє світло", де потрібно допомогти персонажам дістатися фінішу, уникаючи погляду ляльки. Якщо написати "полярне сяйво" і натиснути
Гра в кальмар пишемо. Якщо це правда, дивимося. Так, гра в кальмара. Так, дивіться. Є. Є! Є, дивіться, це real правду. Давай, вертайся. Що дивишся? Я бачу, ми ходимо. Так, і на кінець ми спробуємо піти. І це правда, real. Так, дивіться. О, все. І просто ми пробуємо все йти. Зараз що не буде. Зараз. Бачили ви? Вже до кінця пройдемо. Так. Я вам показала, чи. Давай, вертайся. Все. Прийшли. Це правда. Йдемо шукати далі. Що він показав?
На кнопку, яка з'явилася, то зможете побачити його на екрані. А написавши "змійка", то можна зіграти.
Полярне сяйво. Чекай.
Якщо ввести в Google "гра кальмара", то з'явиться міні-гра "Червоне світло, синє світло", де потрібно допомогти персонажам дістатися фінішу, уникаючи погляду ляльки. Якщо написати "полярне сяйво",
Популярне сяйво. Так, пишемо. Полярне сяйво. Де? Ну і де? О, є.
Красота, яка гарна. Гарно, правда, друзі? Полярне сяйво. Користуйтеся. Так, зараз йдемо шукати далі, що він нам балакає.
І натиснути на кнопку, яка з'явилася, то зможете побачити його на екрані. А написавши "змійка", то можна зіграти у
Давайте пограємо в змійку. Давайте зараз змійка. Змійка. Давайте. Змійка. Змійка. Грати. О, іде. Грати. А як? Давай. А як ти той? Ти пробуй ще раз. А, зрозумів. Ух ти ж. Ти. Тяжко. Ай. Так, це змійка. Йдемо ще дивитися, чи ще є.
Відповідну гру одразу в браузері, нічого не встановлюючи. Якщо ввести в Google "гра кальмар",
Все. І. Так, все.
Якщо
Ну, всім пока, це завжди Денис і Тоні. Пока.